Шановні здобувачі, з вами Василенко Леся Олексіївна. Тема нашої лекції сьогодні – наслідки впливу будівництва на клімат. Ми в цій лекції розглянемо значення будівельного сектору для змін клімату, вплив глобального потепління на міські території та теплове забруднення, острови тепла, міські теплові острови, основні джерела теплового забруднення, методи боротьби з тепловими забрудненнями, сталий розвиток та кругова економіка в будівництві. На будівельну галузь припадає приблизно сорок відсотків світових викидів парникових газів. Вуглецевий слід будівельних матеріалів, таких як бетон і сталь, відповідає за шістнадцять відсотків глобальних викидів С О два, пов'язаних з енергетикою. Із загального обсягу викидів С О два, пов'язаних з енергетикою, шістдесят дев'ять відсотків загальних викидів йде від експлуатації та використання існуючих будівель. У контексті будівельного сектору важливими є два аспекти – екологічність і сталий розвиток. Екологічність – додаткові витрати на зниження впливу будівництва на довкілля становить три відсотки від вартості з терміном окупності три роки. Сталий розвиток. Інвестиції в сталий розвиток дозволяють заощадити чотири долари на відновлення кожного вкладеного одного долара. Глобальні викиди С О два за секторами. Ви можете побачити по секторам, як розбити по в процентному складі ці сектора. Кругова діаграма відображає розподіл певних категорій за відсотками. Бачимо, промисловість тридцять один відсоток. Це найбільший сектор, який займає майже третину всього розподілу. Це може включати виробничі підприємства, обробну промисловість і так далі. Експлуатація будівель двадцять вісім відсотків. Значний вплив будівельного сектору пов'язаний із використанням енергії для опалення, кондиціювання, освітлення тощо. Транспорт двадцять один відсоток. Включає всі види транспорту, які впливають на розподіл, наприклад, автомобільний, залізничний, повітряний чи морський. Будівельні матеріали та будівництво чотирнадцять відсотків. Відображає внесок виробництва будівельних матеріалів, таких як цемент, цегла, сталь і процеси будівництва. Ну і інше припадає. Це решта категорій, які мають незначний вплив у порівнянні з іншими секторами. Це шість відсотків. Вплив глобального потепління на міські території та теплове забруднення. Острови тепла. Ще їх називають міські теплові острови. Це кліматичне явище, при якому температура повітря в містах значно вища, ніж у прилеглих сільських або природних районах.
Основною причиною цього ефекту є антропогенна діяльність, зокрема, щільна забудова. Асфальт, бетон і інші матеріали, що використовуються в будівництві, поглинають і утримують сонячне тепло. Унаслідок урбанізації природні поверхні, такі як ґрунт і рослинність, замінюються міськими матеріалами з високою теплоємністю та низькою відбивною здатністю. Відсутність зелених насаджень. Нестача рослинності значно зменшує здатність міського середовища до природного охолодження через процеси випаровування вологи та транспірації рослин. Зелені зони, які могли б знижувати температуру, часто поступаються місцевим забудовам. Викиди тепла. Енергія, що виділяється внаслідок діяльності транспорту, промисловості, систем опалення, охолодження, сприяє підвищенню температури повітря. Цей процес створює замкнене коло, у якому підвищена температура вимагає додаткового охолодження, що у свою чергу збільшує енергоспоживання і викиди парникових газів. Зменшення відбивної здатності. Термін поверхні, наприклад, дороги та дахи будівель, поглинають більше сонячного випромінювання, ніж світлі або природні покриття, що сприяє додатковому нагріванню міських районів. Можете подивитися на слайді. Основними джерелами теплового забруднення є пряме теплове забруднення, тепловий викид від автотранспорту, промислових підприємств, котелень, нагріті стічні води та витоки тепла з теплотрас. Для приміських зон характерні розсереджені викиди від індивідуальних систем опалення. Непряме теплове забруднення. Зміни радіаційного теплового режиму та процесів випаровування води через антропогенні перетворення. Накопичення тепла штучними поверхнями, такими як бетон, асфальт, пластик. У містах значна частина поверхні покрита дорогами, будівлями, майданчиками, що активно поглинають і зберігають тепло протягом дня, а вночі його випромінюють, нагріваючи приземний шар повітря. Підстіляюча поверхня міста є складовою та неоднорідною. Її можна поділити на три основні рівні. Рівень вулиць, доріг, газонів, водойм, рівень дерев і дахів невисокої забудови, рівень дахів багатоповерхневих будівель.
Для боротьби із тепловими забрудненнями необхідно впроваджувати як енергозберігаючі технології, так і спеціальні методи, спрямовані на зменшення теплового навантаження. Це може включати збільшення площ зелених зон, висадка дерев, використання матеріалів із високою відбивною здатністю, оптимізацію міського планування для забезпечення природної вентиляції, створення зелених дахів та фасадів, а також водних охолоджувальних систем. Зелені стіни та дахи, що імітують рослинний покрив сільської місцевості, сприяють затінюванню та охолодженню будівель, зменшуючи їхнє нагрівання від сонячного проміння. Як результат, такі споруди поглинають менше тепла і сприяють зниженню температури в умовах локального теплового острову. Ефективне управління тепловими забрудненням дозволить зменшити негативний вплив на здоров'я населення, енергоспоживання та функціонування міської інфраструктури, сприяючи сталому розвитку урбанізованих територій. Ця блок-схема шляхів зменшення теплового забруднення міст. Тут можна побачити шляхи зменшення теплового забруднення у містах і по схемі зменшення надходжень потоків антропогенного тепла, зменшення ел бе поверхні, зміна теплоти випаровування, раціональне перерозподілення теплових потоків, і можете подивитися більш детально по цій схемі, блок-схемі. Сталий розвиток та кругова економіка в будівництві. Сучасне будівництво має відповідати викликам зміни клімату, інтегруючи, інтегруючи принципи стійкості та сталого розвитку на всіх етапах – від планування до експлуатації будівлі. Це дозволяє підвищити адаптивну спроможність сектору та зменшити його негативний вплив на довкілля. Основною таких змін є підвищення енергоефективності та використання відновлювальних джерел енергії, зокрема, впровадження енергоефективних матеріалів, утеплення стін, дахів та вікон, а також застосування сонячних панелей і теплових насосів дозволяє значно зменшити споживання енергії. Додатково, розумні системи управління енергоспоживання забезпечують ефективне використання ресурсів і скорочують витрати.
Кругова економіка в будівництві є сучасним та ефективним підходом, що спрямований на скорочення відходів і зменшення споживання природних ресурсів. Вона передбачає повторне використання будівельних матеріалів, переробку відходів та впровадження безвідходних технологій на всіх етапах життєвого циклу будівель. Ілюстрація, яка демонструє концепцію кругової економіки в будівництві, от, вона підкреслює використання повторного матеріалу, стійкі технології, зелений дизайн та інтеграцію елементів сталого розвитку в міське середовище. Інтеграція принципів стійкості та сталого розвитку в будівництві має чисельні переваги. Зниження вуглецевого сліду. Використання вторинних матеріалів і енергоефективних технологій сприяє зменшенню викидів парникових газів. Раціональне використання ресурсів, переробка будівельних матеріалів і мінімалізація відходів допомагають зберегти природні ресурси та зменшити їх видобуток. Підвищення стійкості до змін клімату. Будівлі, зведені за принципами кругової економіки, краще адаптовані до екстремальних кліматичних умов, таких як спека чи повені. Поліпшення якості життя, створення екологічно чистого середовища підвищує комфорт, безпеку та здоров'я мешканців. Цей підхід підтримує формування гармонійного співіснування між людиною, природою та економікою, створюючи екологічно безпечне середовище, яке відповідає потребам сучасного суспільства і забезпечує ресурси для майбутніх поколінь. Кругова економіка в будівництві – це не лише екологічна відповідальність, але і стратегія для сталого розвитку, що враховує глобальні виклики сучасності. Дякую за увагу. З вами була Леся Василенко.